З Новим роком, любі наші читачі, та Різдвом Христовим! Нехай Різдво у вашу хату принесе радості багато, розбудить приспані надії, зерном і щастям вас засіє. А про всі найактуальніші та найгарячіші події в Тернополі, області, Україні та світі розкажуть кольорові шпальти «Вільного життя плюс». Новий 2012 рік звузився до першого національного. На всіх інших каналах українців вітали з Новим годом. Яким новорічним олів'є частували телеглядачів провідні українські телеканали та чому за 20 років незалежності ми так і не дожилися до свого новорічного шоу, цікавилася Наталя Білоус. Чим українське право від московського різниться? Чому старший брат так боїться правди про своє походження і минуле? Усе про істину в історії та українське право в колонці «Пером публіциста». 31 грудня о 20:15 на Хмельниччині Toyota Land Cruiser, виїхавши на смугу зустрічного руху, зіштовхнулася з ВАЗом. Унаслідок аварії одна людина померла на місці. Чи сидів за кермом Тойоти вбивці голова облдержадміністрації Валентин Хоптян? Відповідь шукайте в матеріалі «Скандал навколо смертельної ДТП». Чому під час міжнародних переговорів наші урядовці рідну українську мову забувають? Як Азаров у Білокамінній спазорився? Та чим анекдотичний персонаж Вовочка в Рахунковій палаті відзначився? Микола Лукашкевич дивиться з гумором на політичні події. Днями Тернопільщину сколихнула звістка. Серед зими в лісосмузі хтось з пасажирів автобуса знайшов маленьку дитину, котра борсалася в петлі. Наскільки правдивими є ці чутки, з'ясовували журналісти «Вільного життя плюс». Хто вона? Перший дракончик 2012 року. Скільки важить та як назвуть? Що символізує народження першої дівчинки в році? Все та про всіх завжди знає Розмаїта Середа. Ось-ось до вашої оселі постукає Різдво. Славіть новонародженого Спасителя веселою колядою. Віншуйте від хати до хати газдів здоров'ям, щастям та гараздами. Вражайте рідних та друзів оригінальними старовинними колядками та віншуваннями, які спеціально для вас зібрала бібліотечка «Вільного життя плюс». Щасливого вам Різдва! І пам'ятайте, «Вільне життя плюс» – газета для всієї вашої родини. Аналітика, журналістські розслідування, новини економіки, культури, освіти, медицини, дитячий куточок, молодіжний майдан, сторінка духовності, спорту, гумор і сатира, детальна програма телепередач. Передплачуйте «Вільне життя плюс» на поштових відділеннях або ж купуйте свіжий номер у кіосках чи приватних розповсюджувачів. Сторінками газети за 4 січня з вами мандрувала Оля Вербило. З Новим роком та Різдвом Христовим! До наступних зустрічей!